Народе мій, пишаюся тобою. Вечір пам'яті під такою назвою відбувся у читальному залі Нововолинської центральної міської бібліотеки. Розпочався захід гімном України та хвилиною мовчання у жалобі за героями, які віддали своє життя за нашу свободу і право бути вільними людьми на своїй землі. Ведучі у слайдах, віршах та відео відтворили події листопада 2013-го, лютого 2014 року, адже за ці 3 місяці Україна прожила цілу історичну епоху, хрещену водою і вогнем. А тих, хто загинув за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину, назвали Небесною Сотнею. Серед них шестеро волинян – Сергій Байдовський, Едуард Гриневич, Василь Мойсей, Юрій Сидорчук, Іван Тарасюк, Віктор Хом'як.
Гинули за честь, за волю, за право бути українцями і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. Але вони житимуть у пам'яті народній, бо герої не вмирають. Серед них і шестеро наших волинян.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні та відзначення 20 лютого Дня Героїв Небесної Сотні. Спогадами про події на Євромайдані ділилися учасники вечора пам'яті.